Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оплотила Божу дитину, зірці різдвяні тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує світ благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі між узбережжі Криму, Херсону, Одеси аж ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту. Хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його. Бажаєм вам веселих свят і вашій всій родині, хай радість засіяє в вашій хаті нині, всі прикрощі, терпіння хай ваш дім минає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.